З чемпіонату України з сучасного танцю, який є офіційним відбірковим туром на чемпіонат світу дві тисячі дванадцятого року, вихованці цієї студії привезли чимало нагород. Призові місця отримали танцюристи і на одному з найпрестижніших конкурсів фестивалів «Різдвяний Київ».
Вихованці танцювальної школи Влада Ями стали єдиними представниками західного регіону, які взяли участь у чемпіонаті України сучасного танцю, який відбувся в Одесі. Серед великої кількості учасників учні школи не лише показали високий професійний рівень, але й зайняли почесні призові місця.
Ми привезли п'ять чемпіонів України. Зокрема, Арсен Гаврищук, Ольга Ємчура перемогли у номінації Caribbean Show. Ілона Федорко брала участь у чотирьох номінаціях і у чотирьох номінаціях перемогла. І е, також наша викладачка Ірина Забігач перемогла у Contemporary. І е, дуже високий рівень показали е, такі найменші наші учасники: Соломійка Ткачівська е, виборола срібну медаль чемпіонату України. Після цього нас запросили е, до Польщі, і ми брали участь у святкуваннях Дня Незалежності Республіки Польща. Це також було нам дуже приємно, і ми з гордістю прийняли е, це запрошення.
Попри хвилювання, високий рівень хореографічної майстерності вдалося показати Ілоні Федорко. Вона стала абсолютною чемпіонкою України шоу-денсу.
Найважче було, м, мабуть, не знаю, танцювати там, де багато учасників. Але я люблю конкуренцію, і це знову ж таки дає мені більший поштовх до того, щоб я більше працювала. І дивлячись на інших конкурсантів, я хочу показати себе ще більше, і так мені вдається ви- вигравати.
А ще найбільшою гордістю школи тепер є звання найкращої танцювальної студії у дві тисячі одинадцятому році. Під час проведення традиційного сьомого кубку на кращу танцювальну студію України високоповажне журі Івано-Франківську школу Влада Ями визнало абсолютним фаворитом. Та вихованці школи зупинятися на досягнутому не збираються. Вони продовжують наполегливо тренуватися, аби вже незабаром відстоювати честь не лише рідного міста, але й всієї держави на чемпіонаті світу.
Близько чотирьохсот сімдесяти тисяч гривень цьогоріч обійдуться новорічно-різдвяні свята місцевому бюджету Івано-Франківська. Ще сто